В наших соцмережах вам дуже сподобалось відео, на якому я збираю свій Tackle Box, в якого складаю різні розхідні матеріали, повідкові, інструменти, гачки. І я отримав дуже багато запитань стосовно цього Tackle Box. Найпопулярніше, звісно, було, скільки ж тепер коштує такий Tackle Box. Але були і інші, що потрібно, а чи не лишнє те все, і як взагалі збирати таку коробку і яку коробку вибрати. І виникла думка зняти для вас відео, на якому я розповім трохи більше про Tackle Box. Маю на столі сьогодні ось три різних, дам вам трохи порівняння, які для чого використовувати і коли. І ми зберемо з вами один такий Tackle Box, в якого складемо саме мінімум, необхідний для ловлі коропа. Тож вітаю, друзі, ви на каналі ібіс риболовля і туризм. Сьогодні у нас карпфішинг, і ми разом зберемо Tackle Box. Але давайте перед тим, як я почну, відповім все ж таки на саме популярне питання, скільки ж тепер коштує така коробка. Друзі, буду відвертим, що я не знаю. Ну якщо бути взагалі відвертим, то я просто боюсь рахувати. Так, я знаю, скільки коштує як кожна окрема деталь, але для того, щоб не пугати початківців і новачків коропової ловлі, я скажу, що це все не купується за один раз, за один прихід в магазин. Ви це все берете поступово. Один повідковий, його використали, потім інший, потім гачки, інструменти, і це все збирається, збирається з часом, з вашим досвідом в якусь уже коробку, і ви використовуєте саме те, що вам подобається. Я ж вам сьогодні буду показувати мінімум, і цей мінімум складатися саме з тих, які подобаються саме мені. Для початку давайте почнемо з того, яка ж коробка вам все ж таки потрібна. Як ви бачите, у мене зараз я використовую велику від компанії Fox. До цього в мене була від компанії Korda. Вона ще в мене залишилась, я її майже зараз не використовую, можливо, комусь потім із вас її подарю. Побачимо, не обіцяю. Плюси те, що вона не дуже велика, не дуже громоздка. Тобто вона влізе реально в любу сумку, яка б вона у вас не була. В неї влізе дуже багато різних розхідних матеріалів, повідкового, інструментів. Навіть є маленька повідочниця для того, щоб в неї можна було вдома зробити 4, 5, 6 повідців і на риболовлі швиденько почати рибалити. Що мені не сподобалось в цій коробці? Я дуже охайно відношусь до своїх рибацьких речей, до снастей, коробок, спорядження, до сумок. Але як я не намагався зберігати цю коробку і акуратно, обережно її використовувати, на жаль, цей soft-touch пластик, він у мене почав затиратися. Ну, як не крути, то розуміємо, що таке soft-touch у рибаків і в сумках. Другий мінус, який мені не сподобався, просто щоб ви були в курсі. Оця задня кришка, вона не має ніякого фіксатору, і вона просто падає назад. І коли ти на риболовлі без стола на кріслі сидиш і хочеш на коліна покласти собі цей Tackle Box, то ця кришка, вона падає назад. Це не зовсім зручно.
Якщо порівнювати з коробкою від Fox, тут є стопор, і ця задня кришка, вона вже нікуди не падає. Тобто можна взяти собі на руки, і ти бачиш, де що тут лежить. Не потрібно туди-сюди підіймати. І третій варіант, що в мене є невеличка коробка, яку я маю в планах використовувати наступного сезону. В наших соцмережах розкажу, чому саме таку і для яких саме цілей. Вона маленька, вона компактна, сюди також є невеличка повідочниця, куди можна, як ви бачите, зв'язати 3-4 повідця, щоб швидко почати свою риболовлю. Саме цю коробку я пропоную, ми сьогодні з вами будемо збирати всім необхідним для коропової ловлі. Якщо ви не спортсмен, якщо ви не їдете на риболовлю на 3-4 доби, де вас може застати люба погода, зміна поведінки у риби, якийсь настрій у риби змінився, і ви не знаєте, яку саме там повідець зробити, м'який, товстий, довший, тонший, щоб менше було різного цього головняка на риболовлі. Чим більше у вас снастей, тим більше ви на риболовлі починаєте робити якісь зайві рухи, зайві речі і перебирати мільйон повідців, мільйон повідкових матеріалів, гачків і того іншого. Чим менше ви берете на риболовлю, тим більше ви вірите в те, що ви робите на цій риболовлі. Так, давайте почнемо збирати нашу коробку з інструментів, оскільки без інструментів на риболовлі не вийде зв'язати того самого повідця чи якогось монтажа зробити. Нам знадобиться, звісно, якийсь мультитул, за допомогою якого ми зможемо затягувати вузли, якщо потрібно, розв'язувати вузли і знімати оболочку на повідковому матеріалі, який йде в оболочці. Мультитул беремо. Звісно, нам знадобиться якісь ножниці або ж, можливо, якісь кусачки. Це вже хто що більше використовує, кому що більше до вподоби. Ножниці, вони, як в мене зараз, вони більш такі маленькі, компактні. Кусачки ж можуть уже трохи більше перекусити різного матеріалу. Той самий флюрокарбон набагато простіше мені обрізати саме такими кусачками, аніж ножничками. Поки складаємо ножнички, бо вони простіше і дешевше. Сюди ми можемо взяти, і я зазвичай беру, це якийсь канцелярський ніж, за допомогою якого можна також обрізати будь-який матеріал. Ну а найчастіше ми ножи використовуємо для того, щоб підрізати наші насадки, якого б вони розміру не були. Ножа беремо. Беремо голку для роботи з насадками або для того, щоб працювати з лідкором з тим самим, або трохи краще і легше зав'язувати якісь певні вузли на наших повідцях. Голку кладемо. Сюди ми можемо додати ще одну голку. Знову ж таки, це не обов'язкове правило, що вам потрібно мати мільйон голок з собою на риболовлі. Але коли у вас буде дві голки, дві різні голки, ви будете менше переживати, якщо у вас одна зламається. І не доведеться вже на риболовлі видумувати, що ж таке зробити, щоб одіти вашу насадку на повідця або якось зав'язати певного вузла. Додаємо ще одну голку. Не забуваємо про повідковий матеріал. Давайте будемо відвертими. Якщо ваша риболовля на одну добу або максимум на дві доби, то ви можете підготувати декілька повідців вдома, взяти собі повідочницю і не вести цю всю коробку з усім тим, що у вас вдома є, з собою на риболовлю. А з собою можна взяти два повідкових матеріали. Один, наприклад, нехай буде у нас м'який плетений матеріал, для того, щоб в'язати прості, ефективні повідці для ловлі коропа в більшості умов. І з собою також можна взяти ще повідковий матеріал в оболочці. Якщо ви вдруг просто потрапите на певні умови, що у вас там якесь сміття на дні або ракушка, то плетений матеріал в оболочці вас виручить і ви будете більш спокійно ловити рибу. Звичайно, беремо гачки, так як я люблю використовувати великі гачки, великі насадки на своїх риболовлях в очікуванні, в пошуках трофейної риби, то звісно, що я беру гачки 6 або 4 розміру. Але знову ж таки, все залежить від погоди, коли ви їдете на рибалку. Якщо ж риба не активна, або це риболовля десь весною, то, звісно, ми беремо гачки меншого розміру, там 8, 10 під зовсім маленькі насадки. Зараз ми ж говоримо про більш стандартні ситуації, найчастіше наші рибалки, тому беру гачки 6 розміру і про всяк випадок візьму гачки 4 розміру. До речі, про гачки розповім у наступному відео. Вже готую зараз всі матеріали для того, щоб вам трохи більше розказати про гачки, коли які краще використовувати і чому взагалі такий великий вибір гачків на сьогоднішній день для ловлі коропа. Так, що нам ще, звісно, необхідно для того, щоб в'язати повідці і рибалити? Нам потрібні розхідники. Під розхідниками я маю на увазі якісь невеликі вертлюжки для того, щоб зв'язати, зробити якийсь монтаж на риболовлі, і кілечка, якщо ми робимо повідці з кільцем. Їх багато вам буде не потрібно на старті, але з часом ви все ж таки їх будете докупати, докупати і зможете поповнювати свою коробку, якщо ж у вас десь якісь губляться або ви викидаєте в сміття гачки разом з тими вертлюжками та кілечками. Маленькі вертлюжки для роботи з насадками. Потім стопори для поплавцевої ловлі, стопорки для поплавка, як ще називають, ми беремо для роботи з нашими насадками. Якщо робимо повідці для ловлі на варені або якісь донні пилящі бойли, то використовуємо стопорки. Як в'язати повідці, я вже розповідав в одному із наших відео. Знову ж таки, будь ласка, передивіться це відео і робіть повідці власноруч. Додаємо до нашого невеликого набору резинки. Якщо ми в'яжемо класичні повідці під маленькі насадки, під плаваючі насадки за допомогою резинок, які тримають наш волос біля гачка.
І додамо до нашого Tackle Box великих вертлюжків, як я вже сказав, для того, щоб робити різні монтажі. Також про всяк випадок. Ми можемо легко вдома наробити різних лідкорів, щоб приїхати на риболовлю, швидко одягнути весь монтаж з грузилом, під'єднати до шоклідера або до жилки, якщо не використовувати шоклідер, і рибалити. У мене зараз є ось один готовий на флюрі, його також можна скрутити і акуратно скласти цей, хоч і маленький, але місткий Tackle Box. В'яжемо декілька повідців, якщо немає повідочниці вже готової. І, звісно, нам трохи треба додати в наш Tackle Box розхідників для того, щоб зробити певні монтажі. У нас, як ви бачите, місця ще вистачає в цій коробці. Ми можемо легко сюди кинути декілька кліпс безпечних для монтажу безпечна кліпса, з якого можна зробити як ковзаний монтаж, так і глухий монтаж, як я вже про це говорив. І декілька резинок і невеличких таких бусинок для того, щоб зробити якийсь ковзаний монтаж. Коли я починав, у мене навіть цього не було. У мене був маленький пенал для ручок, хто пам'ятає, такі були колись пенали. І в тій коробочці я возив з собою чуть менше набір інструментів для того, щоб ловити рибу. Ще дещо все ж таки забувся вкласти в цю маленьку коробку. Це стопорки для насадок. Не обов'язково, як бачите, я вожу з собою в такій невеличкій коробочці, оскільки я їх тут порозкладав різні. Маленькі, середні, більші. Ми можемо взяти якісь середні або великі з собою, ми їх всі не використаємо на риболовлі. Але вони мають обов'язково бути в нашому Tackle Box для того, щоб наші насадки не злітали. Тому обов'язково їх додаємо в наш Tackle Box. Якщо порівняти ось ці дві коробки наразі, то і одна має те саме, що, скажімо так, все, що потрібно для ловлі коропа, і інша також це все має. Але різниця, що з таким Tackle Box я їду зазвичай на великі риболовлі, на довгі сесії, коли я не знаю, що мене саме очікує. Або якщо я їду на якусь невідому для мене водойму, я не знаю, які там потрібні монтажі, які повідці, і вже на рибалці я готуюсь і підлаштовуюсь під умови, куди я приїхав. Якщо ж ви їздите зазвичай на одне й те саме озеро, якщо ви знаєте, що вам там буде необхідно для успішної ловлі, ви можете це підготувати вдома і взяти з собою десь приблизно такого розміру коробку. І це вам вистачить цього з головою. Як я вже писав в нашому телеграм-каналі, що авто не резинове, на жаль. Не можна взяти все з собою по об'ємам, по вазі, тому доводиться інколи, як мені зараз, придумувати щось, що взяти з собою менше. Обов'язково беріть з собою теплі речі, бо навіть влітку бувають інколи моменти ситуації, коли Погода підводить і вночі можна змерзнути. А якесь відро чи якийсь там столик лишній можна з собою не взяти, а взяти ось таку маленький Tackle Box і їхати на риболовлю. Сам таким був, заходиш в магазин, бачиш оці всі полиці, хочеться всього і відразу, хочеться зібрати таку от класну велику коробку, але потім думаєш, що потрібно використовувати, що не потрібно. І чим більше в тебе цих всіх снастей, тим більше ти ламаєш голову на своїх рибалках, що саме зараз робити. Чим менше, тим менше в тебе вибір, і тим краще ти ловиш. Це вже перевірено на собі. Користуйтеся, сподіваюсь, було цікаво та корисно. Побачимось.